Олегу Красноборежеву тридцять вісім років. Інвалід дитинства з вадами зору разом із мамою проживав у Луганську. За все своє життя не голосував жодного разу.
Мы не голосовали, ни разу не ходили, потому что, ну, как я знаю, в кабинку по одному только пускают. А я слепой, я не вижу, и поэтому не могу проголосовать.
Шрифт Брайля для таких, як Олег, у виборчому бюлетені застосувати неможливо. Він не підходить за технічними показниками, а тому не встановлений законом. Тому люди з вадами зору можуть довірити свій вибір іншим виборцям.
Виборці, які мають вади зору, можуть, і це передбачено законом, скористатися допомогою на виборчій дільниці інших виборців, які допоможуть йому заповнити виборчий бюлетень. Такими, звичайно, особами, які надають допомогу, не можуть бути члени дільничної виборчої комісії, а будь-який громадян, який також бере участь у голосуванні на дільниці, зможе в кабіні заповнити за згодою виборця, заповнити на його прохання виборчий бюлетень.
За згодою інваліда.
На шляху до того, щоб скористатися своїм голосом у виборця-переселенця та ще й інваліда, просто безліч перепон. Аби проголосувати вдома людині з обмеженими можливостями у чужому місті, потрібно особисто двічі завітати на дільницю і підтвердити, що вона не може прийти туди саме в день голосування.
Є відповідний закон про державний реєстр виборців, який зобов'язує все ж таки особисто подавати заяву про зміну голосування. Необхідно двічі звертатися до відповідних органів. По-перше, він має звернутися до відділу ведення реєстру про зміну місця свого голосування, щоб його включили у список виборців у місті Києві. Потім необхідно буде пересвідчити, що також із відміткою про постійну нездатність пересуватися самостійно.
Потім заяву розглянуть члени комісії, видають посвідчення і в день виборів забезпечують голосування інваліда вдома.
Ми е, не вийшли на ту норму, яка забезпечить повне і демократичне голосування е, людей незрячих, в тому числі, які слабобачучі. І е, знову ж тому, що, на жаль, парламент і е, діючий в тому числі не сприймає багато норм, які е, повинні забезпечити виборче право людей з інвалідністю.
Трохи простіше здоровим переселенцям. Аби змінити місце голосування, їм потрібно прийти до відділу ведення реєстру лише з паспортом і заявою. Звичайні ж українці мають принести будь-який документ, який посвідчить причину, через яку людина не голосує за місцем прописки. Такі відділи є при кожній районній адміністрації. Їхні адреси є і на сайті Ц В К. Та голосуючи не за місцем прописки, видається лише один бюлетень по загальнодержавному виборчому округу. Обирати мажоритарників не за виборчою адресою заборонено законодавством. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».